Метеоролог Наталія Діденко розповіла, що другого липня у більшості областей України максимальна температура повітря досягатиме пекучих плюс тридцяти двох, плюс тридцяти семи градусів. Синоптик повідомила, що найбільше це стосується південної частини, сходу України та центральних областей, і в цих регіонах переважатиме суха погода з високою пожежною небезпекою. Діденко повідомила, що лише у західній області завітає атмосферний фронт, який нарешті послабить суттєву спеку. У вівторок температура впаде до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти семи градусів. На заході пройдуть дощі з грозами. Через значні контрасти в зоні фронту дощі переходитимуть у сильні зливи, можливі шквали вітру та град. У північних областях другого липня ще буде спекотно. Проте на Житомирщині вже стане трохи легше – плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів. На Київщині очікується близько плюс тридцяти, а на Чернігівщині та Сумщині повітря прогріється від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів. На Житомирщині та Київщині атмосферний фронт ввечері організує короткочасні грозові дощі. Чернігівська та Сумська область втримуються від опадів. В Україні переважатиме південно-західний вітер. У західних областях поміняється на північно-західний, може бути рвучким. У Києві другого липня максимальна температура повітря трохи осяде, близько плюс тридцяти градусів. У столиці буде сухо, проте посилиться вітер, який дасть можливість трохи легше дихати, а ввечері у вівторок можливий короткочасний грозовий дощ. У середу третього липня на заході та півночі температура повітря відчутно знизиться, можливі місцями грозові дощі. У середу в західній частині навіть можливе зниження до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти двох градусів. А ось на сході, півдні та в більшості центральних областей, окрім Вінниччини, сильна спека ще триватиме. Температура повітря досягатиме і перевищуватиме відмітку плюс тридцять п'ять градусів. Метеоролог Ігор Кібальчич повідомив, що четвертого липня вночі істотних опадів не буде. Однак вдень місцями в Україні пройдуть локальні дощі, в окремих пунктах можливі шквали. Температура повітря у четвер четвертого липня в західних та північних областях вночі буде коливатися від плюс тринадцяти до плюс двадцяти, вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми. У центральних, південних та східних регіонах вночі температура буде плюс вісімнадцять, плюс двадцять три, а вдень від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти дев'яти градусів. У п'ятницю п'ятого липня істотних опадів в Україні не очікується. Лише вдень у північних та східних регіонах місцями пройдуть грозові дощі. Вітер переважно північно-західний сім-дванадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять, а вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми. У центральних, південних та східних регіонах від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти чотирьох градусів. У суботу шостого липня, завдяки впливу антициклону із південного заходу Європи, опадів в Україні не передбачається.
Вітер північний з переходом на південно-західний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять, плюс вісімнадцять, вдень від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти двох. У неділю сьомого липня переважно буде без опадів. Лише вранці та вдень у західних областях місцями пройдуть короткочасні дощі з грозами. При грозах подекуди можливі шквали вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Вітер в Україні північний з переходом на південний від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти трьох. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.